Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика для котиків. Сьогодні ми з вами поговоримо про геометрію сьомого класу та дізнаємось, що таке вписане та описане коло трикутника. Що ж, почнемо, як завжди, з хвилинки теоретичних відомостей. І я хочу почати з означення, нагадати вам, що таке коло. Це геометричне місце точок, тобто правило для цих точок таке існує, що всі ці точки кола, вони знаходяться на однаковій відстані від заданої точки, а цю задану точку називають центром кола. Ось так ось воно будується. І так, описане коло трикутника. Що це таке? Це коло, яке проходить через усі вершини трикутника. Тобто у нас є трикутник, і якщо ми побудуємо ось таке ось коло, якому належать всі три вершини, то це буде якраз у нас описане коло, а трикутник буде називатися вписаним. О – це центр описаного кола. Якщо ми з'єднаємо центр описаного кола та вершини трикутників, то це якраз будуть наші радіуси кола, і ці, ці відстані вони будуть рівними. Тож ми можемо впевнено зазначити, що О – це рівновіддалена від вершин трикутника точка. І теорема. Навколо будь-якого трикутника можна описати коло. Ви спитаєте, чого? Тому давайте спочатку згад... я хочу вам нагадати, що серединний перпендикуляр, він є ГМТ точок, рівновіддалених від кінців відрізка. Тобто, якщо ми візьмемо відрізок та побудуємо до нього серединний перпендикуляр, то всі точки, які будуть лежати на цьому серединному перпендикулярі, вони будуть, відстань від цієї точки до кінців відрізка завжди буде однаковою. Ось тому давайте скористаємось цим прийомом і побудуємо серединні перпендикуляри, наприклад, до сторони А С в трикутнику та, наприклад, до сторони А Б. Ось ці два серединні перпендикуляри, вони обов'язково десь перетнуться в якійсь точці О. Ця точка вона буде лежати одночасно на двох перпендикулярах. Ось, і це буде наша точка О, яка і буде центром описаного кола. Ну, а звісно, що О А, О Б та О С це будуть радіуси. І наслідок цієї теореми, що, по-перше, серединні перпендикуляри трикутника вони перетинаються в одній точці, а по-друге, що центр описаного кола – це точка перетину серединних перпендикулярів.
Друге означення за сьогодні – це вписане коло трикутника. Тобто це коло, яке дотикається до всіх сторін трикутника. Тобто ось у нас є трикутник, і всередині нього ми малюємо коло так, щоб це коло мало по одній точці дотику до кожної з сторін. Тоді коло буде називатись вписаним колом, а трикутник буде описаний навколо кола. Також у нас є центр вписаного кола. Нехай у нас К, М та Л – це наші точки дотику. За означенням дотичним ми пам'ятаємо, що вони, радіуси, проведені до цих точок дотику, будуть перпендикулярними до прямих, які є дотичними. Також вони рівні, як радіуси ці відрізки О М, О Л та О К. І тому у нас центр кола буде рівновіддаленим від сторін трикутника. І теорема. У будь-який трикутник можна вписати коло. Ви запитаєте, чому? Я вам скажу, давайте побудуємо і перевіримо. І так, перед тим, як ми почнемо, я хочу вам нагадати, що е, бісектриса – це є геометричне місце точок, рівновіддалених від сторін кута. Тобто, якщо ми візьмемо кут, побудуємо бісектрису, і будь-яка точка на цій бісектрисі буде рівновіддалена від обох сторін кута. І так, ось наш трикутник, ми побудували дві бісектриси кутів А та Б, і вони десь перетнуться в якійсь точці О. І тоді у нас ця точка О, вона буде одночасно рівновіддалена і від сторін кута А, і від сторін кута Б, тобто від А С та А Б, та від А Б та Б С. А це означає, що це і буде центром вписаного кола, тому що ось у нас буде відстань від точки О до А С, від О до А Б та від О до Б С, вони будуть рівні як радіус. І як наслідок, по-перше, що бісектриси трикутника вони всі перетинаються в одній точці, а по-друге, ця точка і буде центром вписаного кола. І так, на сьогодні це всі задачки. Якщо вам подобається робити зі мною домашку, обов'язково підписуйтесь на мій канал, переводьте на мій канал своїх однокласників, давайте вчити математику всі разом. А також ставте вподобайки, бо мене це буде дуже сильно мотивувати робити нові ролики. Також, якщо вам цікаво щось нове вивчити, ви завжди можете написати мені про це в коментарях, і я обов'язково для вас зроблю якийсь ролик з цієї теми.
І сьогодні така у нас порада від котика: згадуємо ознаки рівності трикутників, бо вони нам знадобляться. І давайте сідати за розв'язання задач. І так, задача номер один. На рисунку у трикутнику ABD та CBD вписано коло із центром О один та О два. Відповідно, кут А Б С дорівнює п'ятдесят градусів. Знайдіть кут О один Б О два, тобто ось оцей ось кут. І так, давайте розглянемо для початку трикутник Д Б С. Д Б С ось оцей ось. В ньому О два – це центр вписаного кола, а це означає, що він належить бісектрисі кута Д Б С, а це означає, що кут Д Б О два дорівнює куту О два Б С і дорівнює половині кута Д Б С. Аналогічно розглянемо ось оцей трикутник ABD. У нього О один – це центр вписаного кола, він належить також бісектрисі кута ABD, а це значить, що кут А Б О один дорівнює куту О один Б Д дорівнює кут ABD поділене навпіл. І тепер у нас, у нас кут А Б С дорівнює кут А Б О один плюс кут О один Б Д плюс кут Д Б О два плюс кут О два Б С. А ми знаємо, що у нас оці ось кути, вони рівні як половинкам цих кутів. Тобто, якщо ми це підставимо, то ми отримаємо, що кут А Б С дорівнює два кута А Б О один, оцей ось, плюс два кута Д Б О два. А з цього випливає, що кут А Б О один плюс кут Д Б О два це у нас буде кут А Б С поділений навпіл. А це і є кут О один Б О два. Ось тому шуканий нами кут дорівнює двадцять п'ять градусів. Ось і наша відповідь. Що головне ми можемо винести з цієї задачі? Що ми просто згадали, що у нас центр вписаного кола лежить на перетині бісектрис, а потім просто розписали, чому дорівнює кут А Б С через менші кути, та утворили рівність і виявили, скільки дорівнює кут О один Б О два. Задача номер два. Доведіть, що коли центр кола, вписаного в трикутник, належить його медіані, то цей трикутник рівнобедрений. І так, у нас є трикутник та вписане коло. І так, от центр вписаного кола.
За означенням, точніше за теоремою, яку ми з вами вивчили на початку ролику, він лежить на перетині бісектрис кутів. За умовою, у нас центр належить медіані трикутника. А це означає, що медіана та бісектриса е, якогось кута вони співпадають. А це означає, що за властивістю рівнобедреного трикутника цей трикутник є рівнобедреним. Що треба було довести. Щоб підсумувати, чим ми тут скористалися, ми згадали властивості рівнобедреного трикутника. І задача номер три та остання на сьогодні. Периметр трикутника А Б С, описаного навколо кола, дорівнює п'ятдесят два сантиметри. Точка дотику кола до сторони А Б ділить цю сторону у відношенні два до трьох, рахуючи від вершини А. Точка дотику до сторони Б С, віддалена від вершини С, на шість сантиметрів. Знайдіть сторони трикутника. Така у нас дуже велика умова, але давайте розбиратися. Ось наш трикутник. Нехай у нас М, К та Л це будуть точки дотику. Ось вони. З'єднаємо у нас точки. І так, розглянемо трикутники М О Б та Л О Б. Ось оці ось М О Б та Л О Б. Вони прямокутні, тому що М та Л це точки дотику, значить вони відрізки О М та О Л перпендикулярні до їх дотичних. А оскільки у них є ось кут дев'яносто градусів та однакова спільна гіпотенуза, значить ці два прямокутні трикутники рівні. А це означає, що М Б дорівнює Б Л як відповідні сторони рівних трикутників. За аналогією у нас будуть трикутники А М О та О К А рівні, то у нас буде А М дорівнює А К, та також у нас буде трикутник О К С дорівнює трикутнику О С Л і К С дорівнює С Л. А тепер позначимо, що у нас в умові. Нам кажуть, що у нас е, в стороні А Б точка дотику ділить його у відношенні два до трьох. Тому ми кажемо, що нехай А М у нас буде два ікс, а М Б буде три ікс. І також ось у нас К С та С Л по шість сантиметрів.
І тоді у нас периметр трикутника цього А Б С буде дорівнювати два А М, тому що у нас А М дорівнює А К, плюс два М Б, тому що у нас М Б дорівнює Б Л, та плюс два Л С, тому що Л С дорівнює К С, а це дорівнює два на два ікс плюс два на три ікс плюс два на шість. Тобто це у нас буде десять ікс плюс дванадцять. І це дорівнює п'ятдесят два сантиметри. Тобто, як не важко вирахувати, х дорівнює чотири сантиметри. А з цього випливає, що у нас А Б дорівнює А М плюс М Б, тобто двадцять сантиметрів, Б С дорівнює Б Л плюс Л С вісімнадцять сантиметрів, і С дорівнює А К плюс К С чотирнадцять сантиметрів. І на цьому задачу розв'язано. Тобто ми згадали рівність, рівність трикутників, порахували, підставили та уважно прочитали умову. На сьогодні це всі задачки. Дуже дякую вам за перегляд. Всім, хто розібрався, від мене дванадцять балів, ви великі молодці. Вже потихеньку закінчується навчальний рік, ми майже закінчили всі теми. Тож пишіть в коментарях, що б ще ви хотіли розглянути. Дякую вам за перегляд. Кітик вам каже мяу. Бережіть себе, будьте обережні. Зустрінемось у наступному ролику. Бувайте!